Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми повертаємо рубрику Geometry Dash. І знаєте, щоб зробити невеличку розминочку, для початку я зробив підбірку незвичайних рівнів в Geometry Dash. Дехто, може, з вас їх бачив, дехто ні, але я думаю, вийде цікаво. І може вам схочеться їх пройти, може ні, але такі незвичайні цікаві рівні, і думаю, в наступній серії я вже скачаю Geometry Dash на комп'ютер, бо зараз я граю в нього на телефоні досить непогано. Раніше, хто може дивився, я грав просто, я як передивлявся ці відео, це просто як так можна було грати, але на телефоні я зараз досить непогано граю і надіюся, що на комп'ютері ми також навчимося. Що ж, давайте вже починати. Ну що ж, перший рівень у нас ніби звичайний Stereo Madness, але ні, тут є отака фізика, знаєте, як типу желе. Це досить прикольно, тому що я ні разу таких рівнів не бачив. Дивіться, тут типу, ну прикольно, ну не знаю, тільки я пробував в нього грати на телефоні, трошки, напевно, це треба на комп'ютері, бо трошки, знаєте, навіть і підлагує. Але бачите, як прикольно, все падає, ну. Мені сподобалось, це незвичайно, тому що, кажу ж, таких рівнів я раніше не бачив, думаю, ви також, а може й бачили, я не знаю, цей рівень я вперше побачив в Тіктоці і захотілося його додати до списку незвичайних, тому що це справді незвичайно. Ніби звичайний Stereo Madness, але ні, але ні. Типу, прикольно, прикольно. Все падає, все рухається, прикольно, прикольно. Хто хоче ID і назву ви побачили, тому проходьте, досить цікаво. Досить цікаво. І не складно, як звичайний Stereo Madness. Дивіться, як все прикольно рухається, ну мені сподобалось, мені сподобалось. От зразу можу сказати, це один з самих красивих рівнів, які я бачив вообще в Geometry Dash. Це рівень в стилі Майнкрафт, але просто далі буде просто дивіться, просто дивіться, як тут зараз буде красиво, просто яка атмосфера. От мені, не знаю чому, мені прям дуже цей рівень сподобався. Дивіться, які блоки поставив на воду, щоб пройти. Тут факел в руках, подивіться, як все красиво. Дивіться, ну, мені прям дуже подобається.
Не все. Телепортація в ад. Все, ось ад. Просто. Ну, мені дуже сподобалось. Я от коли дивився, прям. Прям класно, прям класно. Хочу після цього, як змонтую це відео, також пройти цей рівень. Навіть нічого говорити не хочеться, просто хочеться дивитися і все. Мені цікаво, як ці рівні отакі робляться. Хто знає, напишіть коменти. І пишіть також в коменти свої рівні, я їх теж буду оцінювати, звісно. Де битва вже з драконом пішла. Ну, дуже класно, дуже класно, мені подобається. Пишіть також в коменті в кінці відео, який рівень вам найдужче сподобався. Все. Дракона виграли. <laughs> GD Craft 2. Лайк точно цьому рівню. Щось знову типу як Stereo Madness, але ні, це Cursed Madness. Тут трошки все замінено. От блоків, не знаю, як називається, ти помираєш, от шипів ні. Тобто тут все трошки замінено. І це трішки навіть як ламає мозок. Я трішки спробував пройти, але це складніше, ніж звичайний Stereo Madness. Тут трошки якось все, ну, самі оці блоки, квадратики ж вони більші, ніж шипи, де, ну, типу, не знаю, як це об'яснити, але це трішки складніше. Вибачте, кстати, за трішки гіршу якість відео, але яке знайшов. Отакий рівень також незвичайний, типу, навіть коли ти пригаєш по блокам, блоки ж більші, а шипи трішки менші. По ним, ну, якось так трішки мозок не розуміє до кінця, але якось так. Тут прикольно навіть замінені ось текстурки, не так, як в старому Меднесі, Маднесі, Маднесі, не знаю, як правильно. Ось такий рівень, також побачив його в Тіктокі, захотів його сюди додати, тому що це справді незвичайний рівень, де б ви ще таке могли побачити. Може, ви десь і бачили, але я в перший раз тому й додав його сюди. Отак, трошки незвичайності додав. <laughs> Це вже рівень схожий на Rage Quit, також дуже незвичайний, але ось подивіться просто. Ну, що це? Ну це вже ж не Geometry Dash, але Rage Quit я не вставляю в цю підбірку, тому що, я думаю, його вже всі просто бачили. Ось подивіться, що тут вже. Тут в цьому рівні поєднано багато рівнів. Ну, ви зараз все побачите. Просто подивіться, які вже тут анімації йдуть, які спецефекти. Які просто спецефекти.
Все, зарядився трохи телефон і пішло. Дивіться. Ну, прикольно, прикольно. Я цей рівень також побачив в Тіктокі, як, в принципі, всі в цьому відео. Ось, все. Ми вилітаємо з цього рівня і переміщаємось. Кстати, ось цей рівень той, що зараз ось, також в нас був в підбірці колись давно ще незвичайні рівні. Подивіться, просто що це за спецефекти, я не знаю. Все, вилітаємо з цього рівня, переміщаємось вообще. Ой-ой-ой-ой-ой. Це прикольно, це реально прикольно. Тут також зараз буде кінець. Прикольний також. Дивіться, ніби рівень кончився тут. Бац! Вилітає. Ну блін, прикольно. Цей рівень також заслуговує лайка точно. Ну що ж, отака підбірка рівнів у нас вийшла. Надіюсь, деякі рівні вам сподобались і ви захочете їх пройти. Пишіть коменти свої рівні або свої пропозиції, я також обов'язково їх оціню. З вами був я, Саньок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.